Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Полтавський протезний завод виставили на аукціон. Торги відбудуться десятого вересня. Співробітники С Б У Полтавщини підозрюють двох чоловіків у диверсіях на замовлення спецслужб Росії. Осіння міграція кажанів, рукокрилі масово залітають в оселі полтавців. А тепер про це та інше докладно. А як реалізують програму розвитку підприємництва у Полтавській області та які внесли зміни до програми розвитку місцевого самоврядування на Полтавщині? Ці та інші питання розглядали депутати Полтавської обласної ради на засіданні бюджетної комісії. Більше про це дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. двадцять дев'ятого серпня вони провели другу частину засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Серед питань порядку денного про виконання комплексної програми розвитку малого та середнього підприємництва у Полтавській області до дві тисячі двадцять сьомого року за перше півріччя поточного року. Нині вже сорок п'ять ветеранів російсько-української війни та члени їх сімей отримали гранти на розвиток власного бізнесу на загальну суму понад двадцять мільйонів гривень.
На виконання програми, пунктів програми у травні поточного року розпочав працювати регіональний офіс державного проекту «Зроблено в Україні». Він знаходиться на базі центру зайнятості, який в своїй діяльності передбачає консультування бізнесу, приватних підприємців та ті, хто бажає відкрити власну справу. Грант на власну справу він невеликий, двісті п'ятдесят тисяч гривень, це якщо для всіх. Якщо брати для ветеранів, то він до одного мільйона гривень. У нас в Полтавській області понад вісімдесят виробників вже долучилися до програми «Зроблено в Україні».
Обговорили на засіданні члени комісії і проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування у Полтавській області на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Йшлося про те, яким чином депутати будуть спрямовувати кошти на потреби своїх округів. У пріоритеті допомога військовим та хворим, зазначила голова комісії Лариса Босенко.
Це буде приблизно таким самим чином, як було і раніше, коли, я так розумію, на фракцію буде виділятися певна сума, і там вже будуть визначатися, яким чином вони будуть розподілені і на яку саме потребу.
Також депутати розглянули питання про виконання програми залучення інвестицій, формування позитивного іміджу та розвитку міжнародного економічного співробітництва Полтавської області на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки за перше півріччя поточного року. Проголосували обранці і за питання про виконання обласного бюджету за перший і другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
Капітальні вкладення йшли субвенцію державному бюджету. І все.
Ну, то есть из областного бюджету не освоєно нічого.
Ну, мінімально вони освоєні, тому що ще тендерні процедури.
Усього депутати розглянули сімнадцять питань порядку денного, більшість з яких було підтримано.
Полтавське експериментальне протезно-ортопедичне підприємство виставили на продаж. Задля того, щоб модернізувати завод, було прийнято рішення його приватизації. Для потенційних інвесторів представники Фонду державного майна влаштували огляд підприємства. Побувала там і наша знімальна група.
Полтавське експериментальне протезно-ортопедичне підприємство виставили на аукціон. Днями фахівці фонду держмайна влаштували огляд майнового комплексу у Полтаві для потенційних інвесторів. Подивитися на завод прийшли троє учасників аукціону, які, ймовірно, зацікавлені у придбанні підприємства. Скільки всього людей буде приймати участь у торгах, поки невідомо, розповідає начальник регіонального відділення Фонду держмайна України у Полтавській та Сумській областях Ірина Смірнова.
Є будівлі і споруди, які знаходяться у нас у місті Полтаві, це основна адмінбудівля, де ми з вами знаходимося. Так, ще у нас є дві будівлі в Сумах і в місті Кропивницькому. Загальна площа будівель і споруд, які налічує підприємство, це вісім тисяч чотириста сорок чотири квадратних метрів. Підприємство також має рухоме майно, це обладнання, яке знаходиться на підприємстві, майже три тисячі одиниць.
Протезно-ортопедичний завод вже давно потребує модернізації, говорить Ірина Смірнова. Тому було прийнято рішення його приватизувати. Аукціон оголосили з трьома обов'язковими умовами. Це збереження основного профілю діяльності підприємства десять років, збереження робочих місць працівників протягом шести місяців та погашення боргів по заробітній платі та податках.
Приватизація необхідна, і вона дасть можливість залучити підприємству грантові інвестиції, також міжнародні інвестиції, покращити технологічний процес, що дозволить виготовлення найсучасніших протезів.
Нині підприємство вже не може залучати достатню кількість замовників та утримувати працівників, адже немає підтримки від держави, тому і шукають нового власника, каже директор Полтавського протезного заводу Сергій Цегельник.
Раніше підприємство підпорядковувалося Міністерству соціального захисту України, але вже два роки ми передані в Держфонд майна. От. І, по суті, нами ніхто не опікується, ми самі по собі. У нас вимоги до підприємства державні, а умови праці у нас не, ще не комерційні.
Якщо декілька років тому на підприємство замовників протезів направляло Міністерство соцзахисту, то зараз їм самим потрібно шукати клієнтів, а їх щораз все менше, адже на ринку постійно з'являються нові конкуренти – приватні фірми, які займаються протезуванням.
Незважаючи на те, що ми недавно відкрили навіть реабілітаційне відділення, але замовників у нас зменшилось наполовину. От за це півріччя десь у нас прибуток сімнадцять мільйонів. Хороші часи, да, То ми виробляли десь продукцію на п'ятдесят, на сорок вісім, на сорок шість мільйонів в рік.
Стартова ціна, за яку виставляють на продаж завод – вісімнадцять мільйонів чотириста сорок сім тисяч гривень. Цінові пропозиції учасникам торгів можна подавати до дев'ятого вересня. Сам же аукціон проведуть наступного дня.
Ес бе у затримала двох ймовірних агентів, які працювали на спецслужби Росії. Підозрюваними виявились мешканці Київської області. Як повідомила речниця ес бе у Полтавщини Інна Усова, фігуранти облаштували спостережний пункт в орендованій квартирі київської багатоповерхівки. Там були панорамні вікна на об'єкти критичної інфраструктури. На балконі чоловіки встановили відеокамери, аби спостерігати за наслідками ракетних ударів по столиці та виявляти вогневі позиції Пе Пе О для коригування нових атак. З аналогічним завданням диверсійна група виїжджала до Полтави і Чернігова. Спочатку вони проводили дорозвідку поблизу енергооб'єктів, а потім планували створити власні осередки в обох містах. За даними слідства, для цього намагалися вербувати місцевих жителів, які шукали легких грошей. Також так звані агенти шукали охочих, які за винагороду мали підпалювати службові авто працівників Те Це Ка і силові трансформатори у трьох регіонах України.
Служба безпеки завчасно викрила резидента агентурної мережі та його поплічника і затримала їх. Під час обшуків у фігурантів вилучено відеопристрої, телефони та сім-карти із доказами підривної діяльності на користь Р Ф. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України «Готування до вчинення диверсії в умовах воєнного стану». Злочинні дії організатора ворожої групи додатково кваліфіковано за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України «Готування до вчинення дій, що перешкоджають законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Сьогодні на алеї Героїв Центрального міського кладовища Полтави вшанували пам'ять усіх полеглих військових, які віддали своє життя за незалежність та суверенітет України. Квіти до могил захисників зранку поклали родичі загиблих та представники влади. Докладніше про це далі у сюжеті.
двадцять дев'ятого серпня на алеї Героїв Центрального міського кладовища Полтави вшанували пам'ять усіх загиблих захисників України. Квіти до могил військових поклали їхні родичі та представники влади. Участь у церемонії вшанування пам'яті героїв взяв голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Із цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення.
Вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом. Десять років тому, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, російська армія вчинила підступний розстріл наших захисників.
Присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Панахиду за загиблими відслужив митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Владика Федір.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Правда полягає в тому, що за свої переконання людина готова віддавати життя. І такими людьми з великої літери є ті захисники, яких ми сьогодні вшановуємо. Серед тих героїв, які тут лежать на цій алеї, перші добровольці, які віддали своє життя за нашу незалежність. Це хлопці в розквіті сил.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Солдату розвідувального взводу Денису Синюку був лише двадцять один рік, коли він загинув на Донеччині в січні дві тисячі п'ятнадцятого. Щотижня до його пам'ятника навідується мати.
Ми приходимо сюди кожну неділю. Це вже пройшло десять років, але таке відчуття, що він з нами рядом, поряд. В нього є донька, їй вже дванадцять років. Ну, таке відчуття, що він з нами, він наш охоронець, він живий завжди. Він був десантником, він був снайпером, розвідником. І це була його мрія. Хотів бути генералом, хотів навчатися далі. Але почалася війна, і з самого початку війни їхня бригада, вона була дуже сильна. Вони почали захищати на Донецькому напрямку, і загинув він двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Солдат батальйону «Айдар» Микола Чепіга, позивний «Чіп», загинув тридцятисемирічним у червні дві тисячі чотирнадцятого на Луганщині.
Це завжди боляче, завжди боляче, тому що ми розуміємо ціну сьогоднішньої свободи і нашого життя. Боляче втрачать, але дійсно пишаємося хлопцями, скільки молодих людей на цій алеї і скільки сьогодні віддають своє життя заради майбутнього, заради сімей, заради України.
Серпень-вересень – період міграції кажанів. У цей час рукокрилі активно шукають собі місце для зимівлі та можуть залітати до людських осель. Лише цього тижня полтавські зооволонтери звільнили з квартир кілька сотень кажанів. Що робити, якщо такий непроханий гість завітав до вас, розповідаємо у сюжеті.
Так. Це все руді вечірниці. Руді вечірниці є з порізами, старими. Давай, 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 давай.
Кажани почали масово залітати в відчинені вікна квартир, адже в серпні-вересні у них період міграції, розповідають фахівці Центру реабілітації рукокрилих. Чи не щодня їм доводиться звільняти оселі полтавців від небажаних крилатих гостей.
Вже три виїзди за неповний тиждень у нас сталося. Зокрема, я вчора була на виїзді з поліцією, з службою порятунку через те, що кажани не могли самостійно звільнитися також з людської пастки, скажімо так, їх треба було діставати. Більша половина, звісно, вони виявились живими, але багато з них за дві доби, які вони там неповні пробули, вони померли. В всіх містах, в частності, ми говоримо про Полтаву, з нами можна зв'язатися.
Цьогоріч випадків, коли кажани потрапляють до людських осель, побільшало, говорить Руслана Грінько.
Сам центр реабілітації
Це пов'язано з тим, що період міграції у них стартував раніше. Через зміни клімату та бойові дії на сході рукокрилі летять в центр країни та шукають собі місця для зимівлі. Так, напередодні полтавські зоозахисники звільнили цілу колонію рукокрилих з однієї з квартир в мікрорайоні Левада.
Це була досить велика колонія, близько двохсот особин. І вони були і на стінах, і на шторах, і в шафах. Ми приїхали, почали спочатку дивитися, наскільки давно там колонія, чи кажани виглядають зневодненими, бо якщо вони там довго сиділи, то, можливо, їх треба було б складати в коробки і потім перебирати, напувати, дивитися, які вони. Але вони виявились дуже бадьорі, вони виявились здорові, тому ми їх просто відпускали у вікно. Вони залетіли в форточку, це була квартира з радянськими вікнами, власники вирішили, що треба провітрити квартиру. Ця квартира стояла пару днів, туди не заходили люди.
Здорових тварин випускають на волю, травмованих лікують, кажуть зооволонтерки, складають кажанів у спеціальні мішечки.
з собою можемо. Дуже маленькі самі по собі кажани і в великій кількості можуть поміститися в мішочки, які ми з собою беремо. Шиються мішечки з резиночкою, тобто ми їх сюди збираємо, потім затягнув, обмотав резинкою і в такій кількості в цих трьох мішечках я можу з собою спокійно пронести близько сотні кажанів.
Полтавцям у разі виявлення кажанів вдома дівчата радять спробувати випустити бранців. Якщо ж ті не вилетять, звертатися до Де Ес Ен Ес або фахівців Центру реабілітації рукокрилих.
Найкращим варіантом буде спробувати відкрити всі вікна, прибрати всі можливі перешкоди і дочекатися, коли вони вилетять. А якщо кажан цього не робить, знову ж таки, тільки ввечері.
А якщо до вечора людина чекати не може, буває таке, що люди дуже бояться, і це абсолютно зрозуміло. В таких варіантах, ну, в таких випадках можна телефонувати в поліцію, в Ем Че Ес, Де Ес Ен Ес, вони передають наші контакти, ми з людьми зв'язуємося. Є ще інший варіант. Можна безпосередньо телефонувати на центр реабілітації рукокрилих, там номера є.
Лише за останній тиждень полтавські зоозахисниці випустили з людських осель та врятували кілька сотень кажанів. Вони нагадують, це найвразливіша група ссавців, усі види занесені до Червоної книги України. За вбивство кажана передбачена кримінальна відповідальність, арешт до шести місяців або до трьох років. У разі знищення більше ніж двох рукокрилих кривднику тварин загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.